Вони щодня працюють, аби Миколаїв був чистим. Наша знімальна група провела один день на комунальному підприємстві «Миколаївкомунтранс», працівники якого забезпечують вивіз та захоронення побутового сміття. Про організацію роботи, а також як функціонує підприємство зсередини, далі дивіться в матеріалі нашого Олександра Матюшенка.
Чи знаєте ви, хто дбає про чистоту у Миколаєві? Правильно, комунальники. Зокрема, у нашому місті це лягає на плечі працівників комунального підприємства «Миколаївкомунтранс». Як організована його робота, як воно працює і хто ці люди, які відповідають за чистоту у рідному місті, ми розкажемо зараз. Комунальне підприємство «Миколаївкомунтранс» було засноване ще у 2003 році. Вже понад 20 років щодня, починаючи на світанку, коли місто ще спить, робота на підприємстві вже кипить. Аби місто було чистим, над цим кожного дня стараються близько 180 працівників.
Підприємство постійно нарощує свою роботу. Збирає побутові відходи від населення, сміття в сміттєвих баках, а також інколи залучаємося до вивезення побутових відходів твердих в разі руйнування обстрілів від Російської Федерації. Щоранку о 5:00 підприємство починає свою життєдіяльність. Водії приходять в логістику, логістика формулює їм маршрути, для кожного екіпажа свій маршрут руху, свої райони, у кожного своя індивідуальна техніка, прибиральники розпочинають роботу.
Автопарк підприємства налічує понад 80 одиниць техніки. Це дозволяє охоплювати чималі райони Миколаєва.
На кожній техніці є свій водій, і потім передбачено ще або один, або два помічника, це грузчики, які також допомагають водію та виконують свою задачу. Щоденно кожен екіпаж – це десятки кілометрів, десятки зупинок та тони вивезення сміття. Кожний транспортний засіб, він індивідуальний. Обладнана нова техніка наша гідравлічними підйомниками, новітніми системами GPS-навігації, а також новими кабінами водія для зручності праці. За останні роки, а саме за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації, наш парк значно оновився. Більше 60 одиниць техніки ми отримали за рахунок міжнародних фондів, міжнародних організацій, а також донорів.
На одному із таких сучасних сміттєвозів щодня працює Денис. Він прийшов на підприємство 3 роки тому. Чоловік своєї роботи не соромиться, бо каже, він це робить для рідного міста та його людей.
Працюю з 5 ранку. Важко, але знаємо, що без нас нікуди. Це фізично складна, але надзвичайно відповідальна праця, яка вимагає витривалості, дисципліни та чіткої координації дій.
Працюємо в будь-яку погоду. І в мороз, і в дощ, і в спеку. У нас добрий колектив. Якщо там хлопці бувають, ламаються, другі зупиняються, допомагають виправити ситуацію.
Кожен екіпаж має чіткий маршрут. За день вони проходять десятки зупинок, збираючи тонни відходів. Відбувається заднє, бокове навантаження, збирається великогабаритне сміття. Далі все зібране відвозять на міський полігон твердих побутових відходів.
Полігон – це інженерна споруда, яка призначена для безпечного екологічного захоронення побутових відходів. На міському полігоні працює сучасна новітня техніка, яка до нас потрапила завдяки допомоги міжнародної технічної допомоги. Серед цієї техніки в нас є новітні бульдозери, які здійснюють переміщення та ущільнення відходів, які поступили на полігон. Також в нас є екскаватори, як колісні, так і гусеничні, які використовуються для підготовки інертних матеріалів або обваловування території полігону. Також в нас є самоскид, який здійснює переміщення інертних матеріалів на робочі карти полігону.
У день сміттєвози здійснюють кілька поїздок з міста на звалище. Таким чином, воно щодня приймає понад 400 тонн відходів.
Площа полігону складає майже 38 гектарів. Станом на зараз експлуатація полігону подовжена до кінця 2026 року. Полігон працює, він захоронює усі відходи, які звозяться на полігон.
Водночас КП «Миколаївкомунтранс» – це не лише збирання та захоронення сміття, додають на підприємстві. Важлива роль також покладається на абонентські служби та юридичний відділ.
Абонентські служби здійснюють взаємодію з населенням та підприємствами. Вони укладають договори, вони консультують наших містян, а також оперативно реагують на звернення громадян.
Наразі підприємство функціонує наповну, зазначають в адміністрації, але все одно ще є над чим працювати і надолужувати.
Підприємство працює постійно над створенням комфортних умов праці, а саме створення гідних роздягалень, душових кабін, забезпечення працівників спецодягом та засобами індивідуального захисту, гнучкі графіки роботи, преміювання за відповідну та старанну працю. А також ми готові кожному новому прибувшому працівнику забезпечити гідну заробітну плату та комфортні умови.
Адже як і в будь-якій команді чи організації, найціннішою є людина, яка своїми зусиллями та працею дає успішний результат. Робота комунальників не завжди помітна, але вкрай важлива для Миколаєва та його жителів. Варто цінувати їхню роботу і пам'ятати, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «МАРТ».